Ну, вы знаете, я тут много с кем разговаривал относительно возможности обмена.
У Києві я багато з ким розмовляв щодо можливості обміну Надії Савченко.
Вот. Не так даже важно с кем. Ну, в основном это лица, которые в той или иной степени причастны.
Я зробив висновки, що процес іде дуже важко.
Я сделал вывод о том, что процесс этот идет, во-первых, очень тяжело. То есть предсказуемости здесь нет.
Однак це не проблема Києва, це проблема Кремля, тому що в цьому сенсі Кремль непередбачуваний.
И это не проблема Киева, это проблема Кремля. Кремль в этом смысле непредсказуем. Готовности к обмену нельзя сказать, что она есть со стороны именно Москвы.
Я не можу сказати, що зі сторони Москви готовність до обміну є. Та іншого вирішення ситуації з українськими політв'язнями і фактично заручниками в Росії, окрім як обмін, не існує.
С другой стороны, разрешение ситуации с украинскими политзаключенными, заложниками в России другой, кроме как обмена, ее нет. Потому что в России нет суда. В России как бы это производная государственной власти, авторитарной власти.
Російський суд – це похідне авторитарної влади.
И людей привлекают к уголовной ответственности и сажают совершенно не на основании закона, не говоря уже не на основании права.
Людей притягують до кримінальної відповідальності і садять не на підставі закону чи права, а через політичне свавілля і репресивний механізм, який діє в Росії.
Их сажают из-за политического произвола и репрессивного механизма, который действует в России.
Це в основному пропагандистські суди, і суд Савченко яскраве тому підтвердження, бо процесуалістики там немає.
Это в основном пропагандистские суды. И суд Савченко – это яркое подтверждение. О процессуалистике там речи не идет. Вы знаете, я думаю, что их и поменяют.
Я думаю, їх і поміняють.
Первая причина, потому что уже есть такая практика.
По-перше, така практика вже застосовувалась.
Вы видели Старкова, осужденного на 14 лет, офицера российской армии, задержанного на территории Украины, в Донбассе обменяли на Рахмана, ну, позывной Рахман, офицера вооруженных сил Украины.
Як Старкова, офіцера російської армії, затриманого на території України на Донбасі і засудженого на 14 років, обміняли на Рахмана, офіцера Збройних сил України.
То есть сама по себе такой механизм возможен.
Тобто сам по собі такий механізм вже працює. По-друге, процесуальні можливості для цього також існують.
Второе, это то, что
Європейська конвенція про видачу правопорушників дозволяє відправити відбувати покарання Савченко після вироку і звинувачення і, відповідно, присвоєння їй строку покарання в Україну.
процессуальные возможности для этого есть. Конвенция о выдаче, которая позволяет отправить отбывать наказание Савченко после приговора и соответствующего срока наказания в Украину, а Ерофеева Александра, если они судом в Украине присяжным гораздо лучше, уверяю вас, если они осуждены, их отправить по запросу Москвы в Россию отбывать наказание.
А Єрофеєва і Александрова, якщо вони будуть засуджені судом в Україні, відправити за запитом Москви відбувати покарання в Росію. Це можливий механізм обміну, і ніяких перешкод для цього немає.
Это возможный механизм, так сказать, обмена, практика обмена. То есть никаких препятствий для этого нет. Для этого не надо просить помилования, чтобы прошение подала Савченко, она строго отказывается от этого обращаться к Путину.
Є можливість просити помилування, але потрібно, щоб прохання подала сама Савченко, а вона відмовляється звертатися до Путіна.
Не знаю, как здесь.
Тому в силу протесту самої Надії Вікторівни цей механізм маловірогідний.
Это еще один механизм, но он менее вероятен в силу упорства самой Надежды Викторовны.
Но с другой стороны, Украина должна признать то, что Надежда Савченко виновна для обмена.
Але тоді не лише Росія, але й Україна мусить визнати Надію Савченко винною. Київ на це готовий?
Ну, понимаете как, опять же, это вопрос риторический.
Щоб врятувати людину, чи готові ви схитрувати, взяти на себе ту відповідальність, яку ви заздалегідь знаєте, що не зможете виконати?
Вот чтобы спасти человека, готовы ли вы там на словах схитровать, идти даже использовать ловушки какие-то, брать на себя ту ответственность, которую вы заранее знаете, что не исполните.
Адже та сторона теж знає, що людина не буде сидіти. Тому в моєму уявленні, враховуючи всю ситуацію, можна піти на будь-які декларативні зобов'язання, які ви не збираєтеся виконувати.
Потому что та сторона тоже знает, что, конечно, человек не будет сидеть. Поэтому вот в моем представлении, учитывая всю эту ситуацию, можно пойти на любые декларативные обязательства, которые вы не собираетесь выполнять.
Так, як це свого часу зробила Москва, яка ніколи не збиралася дотримуватися Будапештського меморандуму.
Равно так же, как Москва никогда не собиралась соблюдать Будапештский меморандум.
Коли вона його підписувала, вона що, гарантувала територіальну цілісність України?
Когда они его подписывали, что гарантирует территориальную целостность Украины, поэтому лишь бы отправить домой.
Тому і у цьому випадку головне – відправити додому, а все інше – це технічні деталі.
Остальное это все такие технические детали, которые можно не брать в расчет.
Все же вопрос по контактных лицах. Кто ваше контактное лицо в Киеве?
З ким ви спілкувалися у Києві? Хто допомагає вирішити долю Надії Савченко?
Конкретный человек, можете ли или организация назвать?
Я, к сожалению, не могу назвать, но, конечно же, это все лица, близкие окружение президента Порошенко, кто-то из Рады, так сказать, разные люди.
Це особи, близькі до оточення президента Порошенка, хтось із Верховної Ради, різні люди.
Но, опять же, сама по себе политическая власть в Киеве, она же содействует защите Савченко.
Сама політична влада в Києві сприяє захисту Савченко. Ми отримуємо документи з СБУ.
Мы получаем документы из СБУ, мы получаем сотрудничество с Генеральной прокуратурой Украины, очень тесно сотрудничаем с МИДом, консульским отделом, департаментом в Киеве.
Співпрацюємо з ГПУ. Дуже тісно з консульським департаментом МЗС у Києві.
То есть, еще более обширный круг. Но просто я не брал себе слово, что я могу этих лиц называть, и поэтому...
Коло людей насправді дуже велике, просто я не запитував, чи можу вголос називати їхні імена.
Да и это не имеет значения. Вы думаете, что эти конфиденты, они какие-то такие...
Та й це не має значення. Мені потрібно довести нашу думку до першої особи, яка приймає рішення, і почути хоч якусь виразну інформацію щодо перспектив обміну.
Просто мне нужно довести наше мнение до того первого лица, кто принимает решение, и услышать хоть какие-то внятные информацию относительно перспектив. Дело в том, что мы не являемся переговорщиками.
Я і мій колега Микола Полозов вважаємося великими ворогами, так як ми беремо участь у всіх політичних процесах.
Дело не в том, чтобы вести переговоры между Кремлем или обменником, или выступать посредником. Там, мне кажется, достаточно лиц, которые этим могут заниматься напрямую.
Але справа в тому, що ми і не є переговірниками, адвокати не беруть на себе цю функцію.
Моя задача в другом. Моя задача в том, чтобы так вести процесс, который идет в Донецке, чтобы у стороны, которая пытается вернуть Савченко, было больше возможностей, больше дивидендов политического характера, для того, чтобы убедить, она невиновна.
Моє завдання в іншому, у тому, щоб процес, який йде в Донецьку, так вести, аби у сторони, яка намагається повернути Савченко, було більше можливостей, більше дивідендів для того, щоб переконати, вона невинна.
І все ж, навіть якщо обмін відбудеться, наскільки це справедливо – двох російських полонених міняти на одного українського?
Еще один вопрос касательно обмена. Как вы, логично ли двух русских солдат обменять на одну Надежду Савченко? И ведут переговоры по поводу
Адже в Росії ще як мінімум 10 незаконно засуджених українців.
Здесь все нелогично. Здесь все нелогично. Здесь лучшей порукой тому будет компромисс.
Тут усе нелогічно, тут кращий друг – це компроміс.
Конечно, нелогично. Арифметика, она не свидетельствует об этом 2 на 1 и так далее.
Свого часу солдата армії оборони Ізраїлю Гілада Шаліта обміняли на 1027 палестинських ув'язнених.
Но здесь ведь так и не работает. В свое время израильтяне Гилада Шалита поменяли на 4000 заключенных.
Цінність солдата, офіцера, цінність патріота – вона вища чистої арифметики.
Ценность солдата, офицера, ценность патриота, она выше чистой арифметики.